Ця картина була не сприйнята замовниками і приречена на багаторічні мандрівки. Вона бачила аскетичність монастирських стін і розкіш королівських палаців. В шістнадцятому столітті вона була майже забута, а в дев'ятнадцятому стала одним з найпопулярніших творів світового мистецтва, а в середині двадцятого століття ледь не загинула. Всі ці перипетії випали на долю полотна Рафаеля «Сікстинська мадонна». Великого італійського художника епохи Відродження називали поетом образа Мадонни. Мотив матері з дитиною залишався незмінним у багатьох картинах Рафаеля. Мадонна дивиться на нас довірливо і у той же час тривожно. З величчю і простотою жінки несе людям найдорожче – свого сина. Мадонна впевнено та легко ступає по хмарах, які клубляться під її босими ногами. Всім своїм виглядом Мадонна нагадує звичайну селянку, але цю просту жінку зустрічають як царицю небесну. На Мадонну захоплено дивиться уклінний старий в парадній папській мантії святий Сікст. Це йому з'явилась Богоматір разом зі своєю супутницею, святою Варварою, яка полегшує муки помираючих. Мистецтвознавці вважають, що Сікстинська Мадонна – це надгробне полотно, яке Рафаель створив на смерть свого благодійника папи Юлія Другого. Тому риси обличчя Юлія відображені в образі святого Сікста. І папська тіара, що стоїть на парапеті, увінчена жолудем, гербовим знаком Юлія Другого. Покровитель Рафаеля був норовливим старим. Він міг колошматити художників своїм ціпком і віддавати наказ про знищення фресок, які йому не сподобалися. У той же час Юлій Другий не шкодував ніяких коштів на прикрашення палаців і церков. На його замовлення Рафаель займався розписом залів нового папського палацу в Римі і створив величні фрески «Афінська школа», «Диспут», «Парнас» і інші. В тисяча п'ятсот тринадцятому році Юлій Другий помер, і Рафаелю, як одному з його улюблених художників, було запропоновано написати картину, яка повинна була знаходитись над гробницею папи в римському соборі Сан-П'єро ін Вінколі. Але родичі папи передумали і в соборі замість картини встановили статую. Це була скульптура «Мойсей» роботи Мікеланджело, вічного суперника Рафаеля. А картина Рафаеля була вивезена з Рима. Так почалися скитання Сікстинської Мадонни.
Протягом двохсот років картина «Сікстинська мадонна» перебувала в провінційному італійському містечку П'яченца у монастирі бенедиктинців Сан-Сісто. Це породило легенду про те, що Сікстинська мадонна була написана на замовлення ченців для церковного вівтаря. Пройшло більше двох століть, і картину в тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році придбав палкий колекціонер живопису німецький курфюрст Август третій. Він заплатив за неї двадцять тисяч цехінів, чималу по тих часах суму. Картина була привезена в Саксонію, у дрезденський палацовий ансамбль «Цвінгер». Але бачити її могли тільки обрані. Перлина галереї на наступні сто років була прихована в одному з безлюдних залів палацу. А тим часом Європу потрясали революції. В тисяча вісімсот сорок дев'ятому році в Німеччині почалося народне повстання. Під час вуличних боїв у Дрездені загорівся концертний зал Цвінгера. Картини, на щастя, не постраждали. Через шість років ушкоджена частина палацу була відновлена. Дрезденська галерея стала місцем паломництва тисяч людей з багатьох країн світу. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Дрезден атакувало півтори тисячі американських бомбардувальників. Історичний центр міста, який має трьохсотрічну історію, був зруйнований за півтори години. Архітектурний ансамбль «Цвінгер» перетворився в руїни. Але через два місяці недалеко від Дрездена радянськими воїнами була виявлена занедбала каменоломня. Там просто на вогких каменях лежали полотна голландських майстрів. І тільки одна картина була ретельно упакована в ящик зі спеціальними амортизаторами. Це була Сікстинська мадонна. Влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року картина разом з іншими шедеврами німецьких музеїв була вивезена в Москву. Протягом дев'яти років кращі московські та ленінградські реставратори повертали до життя постраждалі твори мистецтва. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Сікстинська мадонна та інші експонати Дрезденської галереї були виставлені на два місяці в Московському музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна, а потім повернуті в Німецьку Демократичну Республіку. Сікстинська мадонна повернулася в Дрезден. За ті п'ятсот років, які пройшли із часу її написання, змінювалися кордони держав і суспільний устрій, народжувалися нові покоління. Але безсмертний твір Рафаеля продовжує викликати почуття захопленості та поклоніння.
Она идет, восторгом не внимает, и стан ее смирением облачен, и, кажется, от неба низведен, сей призрак нам да чудо здесь являет.